Не знаю, що там вам приніс Святий Миколай, а мені гарний комплект постільної білизни. Ось такий пакуночок мені прийшов, ще не розпаковувала, зараз покажу. Це, до речі, власне виробництво постільної білизни. Одна прекрасна пані відшиває його на замовлення. Навіть пакетик чаю мені прийшов в подарунок. Візиточка, я вам її прикріплю з номерами телефонів. Боже, яка приємна тканина! Зразу відчувається, що вона натуральна. А ще який новорічний принт. Зараз все покажу вам. Клас! Ну що, готові до перевтілення? Ну що, друзі, як вам, погляньте, я просто в захваті від цієї постільної білизни. Це просто вау! Прекрасна майстриня Оксана вже понад 5 років працює з різними видами тканин. Досконало знає свою справу і має велику кількість задоволених клієнтів по всій Україні. У пошитті використовується тільки перевірена та якісна тканина. Бязь, голд, люкс, виготовлена в Пакистані та Туреччині. Це матеріали, які відомі своєю міцністю, довговічністю і приємною текстурою. Також є дитячі комплекти, пошиті з польської бязі, м'якої, безпечної та приємної до тіла. Така білизна ідеально підходить навіть для самої чутливої дитячої шкіри. Усі комплекти виготовляються на замовлення з урахуванням індивідуальних побажань та розмірів. Пошиття та відправка займає всього 3 дні. Тож ви отримаєте якісну постіль максимально швидко. Якщо ви хочете оновити свою спальню, зробити приємний подарунок чи просто насолоджуватись комфортним сном, звертайтеся. Якість тканин, індивідуальність пошиття та індивідуальний підхід до вас приємно здивують. Ну а я, друзі, буду сьогодні насолоджуватись приємним сном на цій шикарній постілі. Оксана, я вам дуже вдячна. Вона просто неймовірна, така на дотик, приємна, знаєте, відчувається така натуральність. А таку постіль, щоб не втрачала свій колір, при пранні не сідала і не кошлатила, ще потрібно пошукати. Я впевнена, що я вже її знайшла і стану тепер постійним клієнтом Оксани. Ну а для вас, друзі, я залишу посилання в коментарях на сторінки Оксани, на її контакти, додам номера телефонів, ви зможете з нею зв'язатися і замовити собі навіть отаку з таким святковим чудовим принтом до Нового року постіль. Якраз чудова нагода зробити подарунки своїм близьким до Нового року. Тож скористайтесь можливістю, замовте цю чудову постіль і приємного всім сну!